Доброго дня! Сьогодні 10 березня 2024 рік. Сьогодні ми у мальовничому Виноградові у гостях у Наталії Мартишинець. Наталію Мартишинець знають всі, не лише на Закарпатті, ціла Україна і навіть за кордоном. Але це сьогодні не про це. Сьогодні ми про те, яка проблема на даний момент сьогодні є. Прошу, доброго дня.
Добрий день. Волонтерська робота і волонтерська наша організація по спасінню кішок, покинутих вздовж угорської границі, почалася ще в 22-му році. Почалася спонтанно, неорганізовано. Було багато жінок, сімей, які виловлювали, спасали не тільки кішок, але і собак, покинутих біля пропуску Вілок на українсько-угорській границі. Спонтанно виникли декілька приютів: по 6, по 8, по 10, по 15 кішок. Тільки у 23-му році ми всі об'єдналися, організувалися і створили благодійний фонд «Мацурик», тому що проблема із організацією кормів, проблема із коштами, проблема із хворобами, із ветеринарними лікарями. Ще цю проблему, яка виникла в 22-му році, ми ще якось вирішили. Але ті кішки, які не були виловлені, які поселилися у лісах, у чагарниках вздовж Тиси, вони у <clears throat> минулого, у 23-му році почали приносити приплод. І ми буквально утопаємо у малих кішках. Вже по дві, по три, по чотири кішки в сім'ях, люди співчувають, забирають, ну, але вже стільки багато, і не тільки де їх, де є місце, де їх можна тримати, було би, але чим годувати? І з коштами у нас дуже велика проблема. Ми не маємо за що купляти корми, ми не маємо чим платити ветеринарам. <clears throat> Стерилізацію нам допомагає Центр захисту тварин під егідою Артура Шерегі. Але стільки багато котів і кішок, він просто фізично не встигає стерилізувати всіх. Мусимо задіювати і платних котів.
Ну, це один із них, це один із них красавчик.
Да.
Подивіться, який гарний, теж переселенець з України, тут є другий.
Там є другий, там є Другий.
У Наталі Мартишниць є аж 50, 54.
54. Значить, вони розділені на дві групи. Одна група більше, десь 30 з чим-то, я й ліку їм не знаю, на горі у хурмовому саду живе. Друга група внизу у мікрорайоні бездомні коти, котрі приходять там їсти, котрі <laughs> хочуть, котрі голодні.
Подивіться, як він хоче бути.
Так що я прошу допомоги, допомоги фінансової, допомоги кормами. Навіть хто не має змоги, навіть моральної допомоги. Є в нас фонд, є в нас у Фейсбуці сторінка Наталія Дроздова, фонд. Поки що ми ще не створили свою сторінку, щоб звертатися. Ну, ми зав'язали вже контакти з французькими цими приютами для кішок. Але, на жаль, я і мої ці звертаються по допомогу, але просто фізично не встигають. <clears throat> Тому, хто не байдужий до нас, будь ласка.
Ні, карточки, номера карточки будуть.
Номери карточок ми скинемо. Я дам цю копії установчих зборів, копію сертифіката, котрий Котя.
От подивіться, що він сьогодні виробляє, як він хоче
Котенька, Котенька, ласки, ласки, ласки. Вони так просять, Вони так просять ласки, а в мене часу не є.
показати проблему.
Я одна тут на горі на 1,5 гектара, та ще й коти тут у мене.
"Народний контроль Закарпаття", Лариса Черевко буде і надалі інформувати вас перебіг роботи і життєдіяльності цих любимців. Цю проблему потрібно вирішати, потрібно допомагати, тому будемо звертатися у всі інстанції, які будемо могти. Хорошого дня, все буде Україна, бути добру.